Був самий спецзагін, а буде ще й вулиця на його, українського «Беркуту», честь. У Москві частину провулка є ідея перейменувати. Тамтешні жіночки надто вразливі так розчулилися несамовитим подвигом спецпризначенців, які 1 грудня на Банковій із натхненням лупцювали людей по головах кийками та добивали ногами, що вирішили їхній подвиг вартий пам'яті.
Мы хотим назвать улицу подвига подразделения «Беркут» и бойцов внутренних войск Украины.
Ініціаторка перейменування, районна депутатка, захисниця історичних пам'яток Москви Олена Ткач захоплено розповідає про український «Беркут». Каже, дивилася в інтернеті, як «Беркут» Банкову боронив від демонстрантів та ледь стримувала сльози.
Было шоком, когда я видела, что вот с здоровенными этими железными столбами просто бьют людей по головам, как в них кидали коктейли Молотова, просто жгли коктейлями. Я считаю, что то, что сделали эти ребята, это просто подвиг.
Вона вважає героїзм спецпідрозділу, який урятував адміністрацію українського президента, недооцінений у Росії. Тому подвигам «Беркуту» пропонує присвятити маленький провулок завдовжки в 60 метрів неподалік від російського будинку уряду та впритул до американського посольства. А поруч на невеличкому клаптику землі встановити пам'ятний знак, щось на кшталт розбитої каски «Беркута». Олена Ткач пояснює свій московський погляд на київські події.
Это не было какое-то стихийное народное выступление. Было видно на камере, что в толпе были именно вот небольшие группы подразделений, которые выступали заводилами и которые просто издевались и целую неделю, там, целых 10 дней просто издевались над солдатами внутренних войск и над «Беркутом».
Про те, що «Беркут» також махав кийками, московська депутатка каже, не знала.
Это в какой день было?
В 4 часа ми виправляємо прогалини в знаннях Олени Ткач і показуємо найяскравіше відео діянь «Беркуту», яке облетіло весь світ.
Я вижу, что их берут под руки и проводят в сторону.
Відео побиття та розгону Євромайдану не справляє враження на московську депутатку. Їй більше шкода Леніна і лавочки в Маріїнському парку. Ткач десь чула, що їх пустили на дрова, причому євромайданівці.
После того, как повалили и разбили памятник Ленину, после того, как, я говорю, стали пилить деревья, и в конце концов люди там стояли в течение уже 10 дней.
Вже завтра депутати розглядатимуть питання присвяти цієї вулиці подвигам «Беркута» на муніципальних зборах. Але остаточне рішення ухвалюватиме московська мерія. Маргарита Ситник, Микита Бородін. Новини 2+2 із Москви.